Кожен українець, який проживає в Польщі, або зіштовхувався, або як мінімум чув про випадки, коли поляки незадоволені тим, що українці сидять на якихось невідомо на яких виплатах в Польщі, сидять на шиї в поляків, і ніхто не може зрозуміти, звідки ноги ростуть. Бо як таких, окрім вісімсот плюс, виплат для українців в Польщі немає. Для того, щоб в Польщі жити або вижити навіть, потрібно працювати. Так? Працювати, сплачувати податки і так далі. Але все одно серед польського населення несеться і розвивається думка, що українці сидять в них на шиї і що вони стають жити гірше саме через українців. І е, мене, знаєте, наштовхнула на думку, е, знову ж таки, виступ міністра оборони Польщі Владислава Косіняка-Камиша. Е, я одне відео вже це робив, але сьогодні я хочу також подивитись на цю ситуацію під іншим кутом, більш довготривалим кутом, я б навіть сказав. Давайте сьогодні про це поговоримо. Е, з вас, друзі, я попрошу лайк, підписку, якщо ви не підписані, коментар, що думаєте з цього приводу. Е, і е, для того, щоб це відео поширилось, його побачили якомога більше адекватних людей. Отже, ми вже говорили про те, що Косіняк-Камиш заявляв, що поляки і польське суспільство не задоволені мажорами з України, які їздять на дорогих авто і відпочивають в п'ятизіркових готелях, бо це показує, що якби це нечесно і що більшість поляків живуть не так добре, як ці люди, українці, які їздять на дорогих автівках і живуть в п'ятизіркових готелях. І знаєте, яку думку мені це навіяло? Мені це навіяло думку, що саме ось такі необачні вислови міністра оборони, інших, в принципі, політиків, якихось там соціальних діячів, вони, по-перше, таке вже було на початку війни. Згадайте, що всі кричали про те, що українці, мажори на дорогих авто їздять по всій Європі і живуть в п'ятизіркових готелях. Так, це вже було. Зараз це повертається. Для чого це повертається, мені на сьогоднішній день не зрозуміло. Е, говориться е, наступне, давайте повторимо. Річ в тому, що для нашого суспільства дуже обурливо бачити, як молоді люди з України, які їздять на найкращих автомобілях, проводять свої вихідні в п'ятизіркових готелях. І це несправедливо стосовно поляків, які вкладають кошти в охорону здоров'я, пільги, освіту, не кажучи вже про постачання зброї та іншу допомогу, зауважив Косіняк-Камиш. От. І е, також, що, е, що в цьому всьому говориться? Говориться, що це несправедливо е, стосовно поляків. Так? Добре. Але е, під цим, якби під цими висловами немає жодної конкретики і немає жодної реальності. Бо е, я знаю, що мене дивляться українці, які знаходяться в Польщі. Скоріш за все, е, мажорів і тих, хто живе в п'ятизіркових готелях, їздить на дорогих авто, серед вас дуже мало. І скажіть мені, будь ласка, Е, як на, е, на, на, на загал можуть впливати такі заяви від такого високопосадовця? Як на мене, е, якийсь, ну, просто громадянин Польщі, який не дуже там цікавиться політикою або якимись економічними процесами в країні, він може це послухати і може зробити висновок, що українці, які їздять в Польщі на дорогих авто і живуть в п'ятизіркових готелях, роблять це саме за рахунок і за кошт польського платника податків. Так? Це логічно. Далі він собі подумає, значить, я плачу податки, моя держава платить шалені якісь виплати цим українцям, що вони можуть собі купити дорогі авто і можуть собі дозволити жити в готелях, які коштують там двісті, триста або п'ятсот доларів за добу. І таким чином е- якби вони живуть в Польщі. А я, як громадянин Польщі, мушу е- працювати на роботі, мою зарплату, ну якби я маю сплачувати податки, і в кінці кінців я мушу також економити якісь кошти, тому що інфляція і тому що е, жити мені стало тяжче, ніж це було до початку війни. Так? От. І е, отакі заяви, вони всю, весь цей негатив і всі погіршення, які відбуваються в Польщі, вони переносяться не на економічну ситуацію в країні, вони не переносяться навіть на попередній уряд Польщі, який до цього довів. Вони не переносяться на Росію, яка напала на Україну. Вони не переносяться навіть на всіх українців напряму, так, але вони переносяться на тих людей, які мають кошти, які їздять на дорогих авто, саме на українців, так, і живуть в дорогих готелях. Але, ну і в, в мене, в громадянина Польщі, такого рядового фактично, так, уявного, виникає думка, що я став жити гірше саме через українців. І потім це вже являється таким е, е, ядром, яке допомагає, е, із нього, із цього ядра вже виростає так, весь цей негатив в сторону українців. І всі ці міфи, бо люди собі звикли додумувати. І викликає, я вже, вже, вже виникають міфи про те, що українці за рахунок поляків тут дуже добре живуть. Але насправді, по-перше, тих, хто їздить на дорогих авто, це є одиниці, так? У спів... відсотковому співвідношенні я навіть не впевнений, що це є один відсоток від всіх, е- хто взагалі серед українців проживає в Польщі. І так само цей наратив же ж можна змінити, так? Можна сказати, що візьмемо той самий вислів Косіняка-Камиша і сказати: поляків обурює, що молоді хлопці з Польщі їздять на дорогих автомобілях і відпочивають в п'ятизіркових готелях. От. Річ в тому, що до нашого суспільства дуже обурливо бачити, як молоді люди з Польщі, які їздять на найкращих автомобілях, проводять свої вихідні в п'ятизіркових готелях.
Тут поміняти українці на поляки, або українці на німці, українці на французи, на британці, так? Поміняти сюди, поставити будь-яку націю, і можна на них цією фразою спускати всіх собак. Бо в, якщо туди вставити будь-яку націю, це завжди буде правдою. І не через те, що ці українці погані, там, чи поляки, чи німці, хто їздить на дорогих авто, а просто це дуже така тригерна штука. Бо переважна більшість поляків, там, українців, німців і французів, вони не можуть собі дозволити насправді дорогих авто. Вони не можуть собі дозволити щовихідних відпочивати в п'ятизіркових готелях або, в принципі, відпочивати. Вони змушені працювати. І е, тут бачимо, що е, проблема, е, яку хоче розкрити Кошіняк-Камиш, вона не розкривається через якісь реальні факти. Вона не розкривається через те, що українці, наприклад, працюють по десять, дванадцять, шістнадцять годин на роботах. Так? Бо це вже була б не проблема, це б вже було якийсь здобуток для Польщі, наприклад. Ця, ну, якби це не розкриває, це розкривається просто через соціальну нерівність, яка, на жаль, існує не тільки в Польщі, не тільки в Україні, але, в принципі, в більшості країн світу. Є багатші люди, є бідніші. І на цій е, проблемі дуже легко грати переважною кількістю населення, так, своїх виборців і так далі. І, на мою думку, такі заяви, вони є недоцільними. Бо тут робиться якийсь соціологічний зріз такий, знаєте, е, чомусь він робиться на маленькій кількості українців, які мають дорогі авто, а рішення, які потім пропонує Кошіняк-Камиш, вони виливаються на всіх українців, в тому числі на тих, хто ніколи в житті в дорогому авто навіть не сидів, і хто змушений працювати по дванадцять-шістнадцять годин просто для того, щоб його дитина не була голодною і могла нормально поїсти три рази в день. І тому скажіть мені, будь ласка, чи наскільки доцільні такі заяви, наскільки е, дипломатичні такі заяви, і наскільки такі заяви можуть чинити, е, скажімо так, е, е, робити погано для тих українців, які проживають в Польщі. Бо потім з цього виростає ксенофобія, антиукраїнські заклики, е, якісь недовіра там до українців в суспільстві і так далі. Хоча насправді е, відсоток оцих мажорів, який справді є, так? І, відсот... і тим паче це можуть бути мажори, можуть бути просто підприємці, які заробили своєю кров'ю і потом на ці дорогі автівки, так? Наскільки логічно прикриватися цим маленьким відсотком і таким чином множити на нуль здобутки звичайних українців, які працюють в Польщі, сплачують податки, колосальні податки, і які таким чином в тому числі підтримують і соціальну систему, і виплати, і е, всю економіку Польщі. Бо, на мою думку, такою заявою просто ставиться хрест на здобутках українців, які працюють, які чесні, і які не являються якимись мажорами. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво почитати. Дякую, друзі, за увагу. До нових зустрічей!